Доброго ранку! Ви на каналі Орхідейна Мрія. Сьогодні я вирішила зробити таке загальне відео про свій досвід по догляду за орхідейками і про свої не тільки вдачі, а й невдачі, які бувають. І також розкажу, чим я ще користуюсь для профілактики, про орхідейки уцінки, як вони себе почувають, теж вам розкажу, які я купляла, які вони зараз, про свої орхідейки пеньки, які в мене є. В мене не тільки такі всі гарні, але і є моя така біль, невдача, і трошечки хочу з вами поділитися. Ну, по-перше, так, це те, що я вам показую, це <laughs> з нею все гаразд, цією орхідейкою, це Little Gem. А, вона дуже гарна і така вся розгалужена. Бачите, скільки вона навикидала тут квітконосів і е, квіткує собі гарно. Але, але е, чому вона така? Е, був у мене досвід з цитокініновою пастою. Ось така паста. Це гормональний препарат, який стимулює ріст квітконосів. І, звичайно ж, мені теж хотілося попробувати. От, я намазала дві е, бруньки. І ось, бачите, з одної три. Ні, мабуть, три. Три бруньки. Три. Не, не треба так робити, не можна, бо це для орхідейки, е, я так вважаю, ну, в неї повинен бути відпочинок. Коли вона вже не квітує, орхідейка відпочиває. І коли ми стимулюємо, вона віддає свої сили. І, не знаю, вона, мабуть, так хотіла квіткувати, що вона одразу з трьох повикидала квітконоси. Або це я так намазала, не знаю. Ну, ось, маю, що маю. Бачите, з одної <laughs> сторони воно і радує мене, а з другої сторони я, ну, більш так не експериментую, не хочу. Вирішила, що орхідейка повинна сама вирішити, коли їй відпочивати, коли їй квіткувати, а коли ні. Далі про орхідейки, з якими е, трошечки маю таку головну біль. Да? От у мене є бронзовий Будда.
Ось цей кущик гарний, у мене їх два. Дуже я обережно з ним. Коріння, там все, все в порядку. Дуже обережно його і поливаю, і доглядаю. А ось цей кущик втратив тургор. Але, бачите, листочок молоденький є. Думаю, що буде з ним все добре. Коріння там не дуже. Але, але іноді не потрібно лізти, розбирати орхідейку і е, щось там робити з нею. Треба поспостерігати. І був у мене такий досвід, що з поганого коріння орхідея давала хороші корінці і далі продовжувала квітнути. Ось цей листочок, що молоденький лізе, я думаю, він нам а, розповідає про те, що, маю надію, буде далі все в порядку з нею. Дуже капризна, кажуть, орхідея Рим. Скидає а, коріння. А, я теж за нею спостерігаю, шия в неї добра, тургор добрий, квіточки, все з ними гаразд, але ж коріння мені не подобається. Не подобається, і я не спішу туди лізти, не хочу її розбирати, але буду обережно спостерігати, бо дійсно коріння не дуже. Ще з парфумерних фабрик я дуже люблю от Буду, Ліодоро. От, і в мене є Ліодоро метелик і Ліодоро звичайно. А вони зараз е, трошечки бутонів е, поскидала ця Ліодоро, звичайно. Метелик, е, є там квітконос, але вона його трошечки, ну, як це сказати, завмер він, не квіткує далі, стоїть поки що. Вона така дуже тендітна а, квіточка, і я вже боюся <laughs> з ними щось якесь лишнє, е, як сказати, движення, да, зробити. Вибачте за мій е, український, я намагаюсь, е, но ще не всіх слів знаю. Словарний запас ще такий, тому повільно розповідаю вам і підбираю, е, витягую із своєї пам'яті <laughs> слова, які знала раніше, але ж знала в дитинстві.
Так, і тут з ними все добре, коріння непогане, але щось такі вони капризульки. І ще я колись купляла сценшин, ну, мабуть, місяців п'ять назад. Вона була малесенька в сьомому горщику. І прийшла вона і скинула два листочка нижні. Я думала, що вона пропаде, але ж вона не пропала. Пересадила її, коли побачила, що корінці там такий активний ріст у них. Бачите, і тут ось корінець такий гарненький. Видно, що і ось цей, не дуже видно, але ж. От, і вона почала далі нарощувати молодесенькі листочки такі гарні. Це бабочка, метелик. От. І, ну, така манюсінька-манюсінька була. Ну, буду сподіватися, що буде з нею все гаразд. А, чим я користуюсь? Я користуюсь Максимом, коли треба обробити шийку орхідеям, коли бачу, що процес пішов, підгниває, да, орхідейка там. От. Користуюсь епіном. Це препарат такий, ну, при стресі, хорошо, коли орхідейка приїхала, особливо новою поштою, особливо ще коли і холодна пора року. От, тому теж вони, препарати ці хороші. І ось аш бі сто один. Так, і я для профілактики проводжу оприскування. Ось такий в мене препарат, спрей інсектицид. От я приїхала з відпустки, і я вирішила зробити таку профілактику і оприскала листочки, пройшла. От, і я десь раз на місяць, ще в мене ось такий є препарат, от, я ним теж користуюсь. І десь раз на місяць я їх е, оприскую, тому що з самого початку, коли я почала займатися орхідейками, у мене е, завелися тріпси. Але я м, дуже вчасно побачила, що листоч, з листочками з усіма були все гаразд, ніякі листочки не були поїжені, до цього ще не дійшло. Але ж я почала звертати увагу на те, що на квіточках появилися такі підсохші края, десь е, п'ятна такі світліше стали. І я зрозуміла, що це тріпси. Я багато інформації прочитала на цю тему і бистро-бистро почала робити профілактику. Ну, все, все добре, все гаразд з ними.
Так, ну і а, зараз розкажу вам про таку мою печальку в досвіді за орхідейками ще. Ось моя Анна. Бачите, напівметелик, напівзвичайна. І от щось не можу я з нею подружитися. Бачите, один листочок там я обробила Максимом. Коріння хочу подивитися. Ну, коріння є зелене, є непогане. І квіточки не в'януть. Не, не хочеться обрізати мені квітконос, але прийдеться все ж таки його обрізати. Е, маю надію, що з цього пенька вона дасть дітку. Так, також в мене ось іще один бігліп скинув свої листячка. Він тестовий, і тому у бігліпів часто так буває, що в них коріння, до речі, у нього і коріння тут поганеньке. От, що коріння воно не дуже хороше і слабенька орхідейка. Так, і ось іще одна орхідейка з коріннячком. Тут все добре, але ж не знаю. Можливо, моя вина. Я грішу трошки тим, що я орхідейки переливаю трохи, як мені здається. Але ж за ними краще трошечки підсушити, але ж не потрібно їх переливати. Це, знаєте, як доглядаєш за дитиною, і гіперопека дитині теж шкодить. А ми намагаємось, думаємо, що робимо як найкраще, але буває так, що це шкодить. Точно так і квіточкам. Не треба <laughs> так, мабуть, за ними прискіпливо доглядати, а дати їм десь і просохнути трошки більше. Ну, це, це мій, це мої такі висновки я зробила. Ну і показую вам теж свої помилки. Зібрала на цьому віконечку тут свої уцінки, які купувала. А зразу хочу відповісти на питання по поводу ролетів. Мені в коментарях е, давали питання таке. Дивіться, в мене ролети день-ніч. Ось так день, ось так ніч. У мене два віконечка, які Виходять на схід, і тут активне сонечко зранку. Тому я помітила, що орхідейкам тут незручно. Листочки в них світліше стають, і я замовила ролети. На других віконечках в мене їх немає, там все добре. Але щось такі мені дуже зручно, тому що коли сонечко, я їх закриваю, а коли сонечко вже пішло на другу сторону, то я відкриваю орхідейкам, щоб світло було. Ну, переходимо до оціночок. Дивіться, це бігліп метелик, який мав один листочок. І, бачите, появився, виріс молоденький новенький листочок іще один. Корінці активні, активний ріст мають. От. Тому все добре з ним. Ось цю орхідейку, яку я вам показувала, біленьку, да, Сого Юкідан, я теж її купила по оцінці. В неї було всього ось таких два листочка. І бачите, є на шиї таке сухе п'ятно. Але я спостерігаю за нею, так, доглядаю дуже обережно. От, ну, так як вона викинула ще квітконос, да, і почала квітнути, то я маю надію, що все ж таки буде все добре. Листочки вони хуже не стають. От, я б сказала, навпаки, вони трошечки даже посвітлішали, були трошечки жовтіші. Тепер такі трошечки зеленкуваті вони. Так, ось мій джентльмен. Буду обрізати квітконос йому вже, бо хочу, щоб він нарощував листочки, коріння. Бачите, коріння в активному рості, а листочки теж всього два. Тут листочка немає, але маю надію, що теж тут зсередини полізе листочок, такий як тут. І орхідейка далі буде рости. Це остання оцінка, яку я купувала. Тут з листочком не все гаразд, сухе, але це нічого страшного. Там воно вже лізе молодесенький листочок. Коріння непогане. Буду її пересаджувати і маю надію, що все буде гаразд. Ця оціночка прийшла з таким пошкодженим листячком. Два листочка було в неї всього, але пошкодження такі незначні, нічого там страшного немає. Я все перевірила. Листячко нове відросте. Корінці в активному рості.
Все з нею гаразд. І ось ця ще. Наблюдаю за нею, спостерігаю. Бачите, листяч, лист, листочок один. Ось такий вид має не дуже гарний, але я дивлюсь, що тут все гаразд. Можливо, це орхідея була трошки перелита і вийшли ось такі отьоки, бо воно не розповсюджується, більше не стає. От воно не липке. Ростить орхідейка новенький листочок, здоровий. Навіть там корінець є активний. Думаю, все буде гаразд. І повільно переходимо до ще однієї орхідейки, ось такої красуні, яка мене порадувала своїми двома чарівними квіточками. Це підліток два і п'ять в розмірі. І бачите, яка вона гарна і яскрава. Біля неї ось папая, більш така світліша, да? А це така яскрава квіточка. Має назву Парваті. В індуїзмі Парваті – це одне із імен дружини бога Шиви. Це така богиня мати, її ще називають. І вона має такий образ благий. Ось. Тому <laughs> ім'я я це не раз чула, і тому що трошки в цій темі, трошки її вивчала, <clears throat> і тому і квіточка мені сподобалася, така яскрава. Ну, на сьогодні все. Буду завершувати своє відео. Дякую, що ви були зі мною. Можливо, комусь мої поради знадобляться. Пишіть, діліться своїм досвідом. Трошечки розповіла вам і про свої помилки, промахи. Ось, не тільки у орхолюбителя можуть бути з квіточками все гаразд, але бувають і ось такі казуси. Мирного вам дня! І хай буде у вас все добре. До побачення вам!